Україна наразі готується до офіційних кроків для доведення незаконного перебування Ерефії у Раді безпеки ООН,
Русских угнетают.
що має запустити політичний процес щодо позбавлення Росії цього місця. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ерефія посідає місце постійного члена Ради безпеки ООН без належних юридичних підстав для цього і в результаті, відверто скажемо, шахрайської схеми, яка відбулася 31 рік тому. Ми зараз готуємо офіційні кроки, які доведуть незаконне перебування Ерефії у Раді безпеки ООН, і будемо працювати над тим, щоб позбавити її цього місця, сказав міністр на онлайн-брифінгу. Дмитро Кулеба наголосив, що процес не буде простим. Однак настав час для розмови про узурпацію Росією місця в Раді безпеки ООН, яке колись належало Радянському Союзу. Також Кулеба додав, що міжнародне право, а не інтриги та махінації на догоду Ерефії, ось на чому буде стояти Україна.
Путіна. Знаємо, що Путін і в себе в Росії не на всі заходи з'являється, і не завжди він, в принципі, <laughs> є на цих заходах присутній. А отут вирішив полетіти сам особисто до президента, самопроголошеного президента Білорусі. Для чого був потрібен цей візит? Тому що за підсумками їхньої якоїсь спільної конференції, ну, не дуже зрозуміло, що вони хотіли, про що вони хотіли домовитися, окрім якихось спільних навчань, спільного інструктування російськими військами білоруських військ.
Дякую за запитання, Христина. Варто розглядати цей візит як елемент військово-політичного тиску, причому не тільки на Україну, але й відповідно на країни НАТО. В першу чергу Польщу і відповідно прибалтійські країни. Давайте разом з вами згадаємо, власне, хід цього візиту. Не випадково в цей же день прем'єр-міністр Великої Британії перебуває з візитом в Ризі. Мовиться про те, що країни Балтії, Польща, ну і відповідно блок НАТО всерйоз розглядає можливість військової ескалації з території Республіки Білорусь безпосередньо на територію Польщі, прибалтійських країн. Це так званий Сувалкський коридор. Для телеглядачів я поясню. Назва від польського міста Сувалки. Це можливий сухопутний коридор, який має з'єднати територію Республіки Білорусь з Калінінградською областю. І цей сценарій розробляється Російською Федерацією вже декілька років. Причому країни НАТО можливість реалізації цього сценарію розглядають як дуже високий і потенційний. Не випадково, власне, останній місяць це постачання в Польщу танків «Абрамс» зі Сполучених Штатів, відповідно з Кореї систем реактивного залпового вогню і тих самих танків. Причому вся ця техніка направляється саме на укріплення польсько-білоруського кордону в саме районі можливих військових провокацій. Тобто варто розглядати, що візит Путіна Це елемент тиску, відповідно, як на країни НАТО, так і на Україну. Чому на Україну? Ну, відповідно, що давайте подивимося ті повідомлення і в українських, російських ЗМІ напередодні візиту, що, власне, територія Республіки Білорусь може бути використана як в черговий раз як плацдарм для наступу на Україну. Тобто мовиться про розширення географії, власне, вторгнення. Причому на тлі візиту лунають заяви, на жаль, і в провідних західних ЗМІ про можливість так званих мирних домовленостей. Причому називаються навіть сценарій. Вашингтон Пост, The Economist, давайте згадаємо ту знамениту статтю, де вкидається теза про те, що Україні варто погодитися на російський статус Криму, і це буде початком так званих мирних перемовин і, відповідно, закінчення війни. Давайте згадаємо дипломатичну активність західних політиків напередодні візиту Путіна. Це телефонна розмова Макроном, відповідно, з Ердоганом, заяви Шольца, де знов-таки лунають, власне, тези про можливість початку дипломатичних зусиль щодо закінчення війни. Причому Макрон виходить з відвертою провокативною заявою, яка здивувала навіть західних партнерів, про гарантії Російської Федерації. Мовиться не про гарантії країни, яка потерпає від російської агресії, а про гарантії країні-окупанту. От чому, власне, цей візит. Тобто показати можливість подальших сценаріїв розвитку подій. Натиснути на Захід з метою змусити посадити Україну за стіл перемовин. Це на мій погляд. Але, ну, як показали підсумки візиту, саме, власне, про це й мовилося. І головне, давайте подивимося підсумки візиту. Дякую, Христю, що ви сказали про саме основні аспекти, а це розширення так званого військово-технічної співпраці. Я поясню телеглядачам, на озброєнні армії Республіки Білорусь Збройних сил наразі більше 1400 танків Т-72Б. В порівнянні з технікою, яку розконсервує Російська Федерація, це танки Т-62, Т-64, це більш модернова техніка. І сама кількість 1400 в технічно справному стані. Якщо говорити про те, що у росіян на консервації перебуває відвертий металобрухт, то можливість отримати додаткову важку бронетехніку, причому плече постачання, так звана логістика скорочена, для росіян це конче необхідно. І друге, це склади армії Республіки Білорусь. Це ті та артилерійські снаряди 152-122 мм, які конче необхідні окупантам. І головне, Христина, це те, що Напередодні візиту Російська Федерація перекидає на територію Республіки Білорусь три МіГ-31, які оснащені крилатими ракетами «Кинджал». Причому не факт, що вони будуть навіть бити по території України. Це і тиск на країни Заходу, бо в інфраструктурі Збройних сил Республіки Білорусь три аеродроми, три, де можуть сідати ці міги. І напередодні візиту перекидають оперативно-тактичні комплекси «Іскандер» з дальністю ураження до 500 кілометрів. Знов таки. І системи С-400. Буквально за день до візиту Путіна.
Так, Лукашенко подякував за ці системи, вибачте, переб'ю вас.
Оце варто... Абсолютно. Так. І головне, Христю, давайте говорити про те, що, на мою думку, ті тези, які вкидалися щодо примусу Лукашенка, ну, наразі не знайшли підтвердження. Я поясню, чому. Лукашенко буде до останнього намагатися лавіювати між Російською Федерацією і країнами Заходу. І поясню, чому. Ви пам'ятаєте кадри зустрічі Путіна, хто був поруч з Лукашенком? Його син. Мовиться про те, що Лукашенко конче необхідно утримати особисту владу в моменті правонаступника передачі. Така собі, знаєте, монархія в центрі Європи, де передається влада не конституційним шляхом, а відповідно своєму синові. І як ви вважаєте, якщо Лукашенко начебто під тиском погодиться на безпосередню участь Збройних сил Республіки Білорусь, яка його подальша доля? Чи буде він цікавий російському диктаторові? Він виконав свою роль, правильно? Збройні сили взяли участь його країни, безпосередню участь у агресії. Для чого потрібен він тоді? Тим більше давайте згадаємо, що так звана білоруська опозиція якимось дивним чином вона кревно і фінансово зав'язана саме на Російській Федерації. От вам і відповідь.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.